Розпаковочка. Чоловічі модельки зимові отримали. Так, дивимося, що ми отримали. Ага, ось така моделечка. У нас такий лоферочок на шнурівочці. Так, показую поближче. Дивіться, ось така шкіряна моделька. Це у нас який? Це 41 розмір. Це у мене в руках 41. Натуральна шкіра. Українське виробництво. Дивіться, всередині хутро, вони тепленькі. Торгова марка Nivas. Ціну напишу в описі, тому що я поки її не знаю. Ось така шкіряна моделечка. Ось ще зав'язала шнурівочку і дивіться, показую, як вони ось так виглядають. Бачите, зав'язані. Красиві такі, стильні. Діловий стиль взимку. Шикарна моделька. І, до речі, у нас, дивіться, є ось така сумочка. Зразу кажу, 2220 гривень, шкіряна, відділення одне, відділення друге. І ззаду є ось така кишенечка. І це кишенька. Так, знімала лофери, перейшла на сумочку. Дуже прикольна класична моделька.